Так, дівчатка, які в'яжуть Меджиклупом. Боже, як вам це вдається? Оце мій, певно, перший і останній досвід цього Меджиклупу. Чого я до нього вчепилася в задачі, питається, якщо я ніколи ним не в'язала. Того, що майстер-клас почала в'язати шкарпетки на двох спицях. Ну, отож треба було уважніше дивитися, що пагомілок все рівно потім в'яжеться по колу. Якби я вчасно додивилася, то я б оце з цими незрозумілими петлями, які мені лізуть незрозуміло куди, я б з ними голову не морочила. Я б просто перейшла або на тріо, або на коротунці. Але ось саме такого розміру, як я почала в'язати шкарпеточки 2,2, у мене немає ні тріо, ні коротунців. Я вже думаю, певно, треба чи на 2,25 перейти, чи я не знаю, що з цим робити. Як вам не заважають оці петлі? Ладно, ще з цим сіпанням я змиритися ще можу. Але ж, ой, але ж оці петлі, які мені мішають, я через них не можу ні спицю тримати, нічого. Ну, це якийсь тихий жах і незбагненний смуток. Так що не в'язала і не в'язатиму. Можливо, домучу цю шкарпетку, але ж іще одна. Ой, я не уявляю. Ну, добре, щось будемо з цим робити. Може, поки до кінця дов'яжу, може, мені сподобається, хоча навряд.